Ну а ці продукти одразу виключіть зі свого раціону раз і назавжди, тому що їх просто ненавидить ваш кишківник. В таких продуктах міститься велика кількість нітрозамінів, а вони в свою чергу є реально отрутою для всього мікробіому кишківника. Від цього реально страждає і ваш імунітет, і йдуть різні алергії, акне, в тому числі проблеми по жіночому. Мова йде про оброблене м'ясо, якщо воно там, звісно, є, і це в переліку всі ковбаски, сосиски, сардельки і тому подібне. Ну, якщо ви вже прям дуже любите такі продукти, ну то зробіть його в домашніх умовах з справжнього м'яса. Повірте, справитесь. І друга погана звичка – це забагато смаженого м'яса і смажених продуктів. Особливо це стосується тих, хто любить прям з скоринкою, з вугіллячком. От це дуже шкідливо для кишківника, ви не знайдете в жодній дієті. Якщо ви вже і любите смажене, то принаймні робіть це зрідка і використовуйте олію з високою температурою димлення. Тож лайк, зберігання, кому був корисним, і переходьте в профіль, там ще більше цікавого і корисного для збереження здоров'я.